Всіх вітаю з торговельного центру Ринкового, що на центральному ринку у Черкасах. Хоч ви і не дивитесь такі мої відео, а я вирішила зняти вам, щоб порівняти. Це відділ, який називається «Для дому» чомусь, не дім. І хочу сказати, що асортимент дуже відрізняється. Давайте зараз трошки подивимось. Дивіться, які автомобільчики, кераміка. Тут погано, що тут ціни отут. Так, сто шістдесят дев'ять гривень. Я не буду на всьому зупинятися. Я просто прийшла спеціально, щоб подивитись сюди, а які тут ціни. І там я такого не бачила. Так, я краще руками трогати нічого не буду, а просто так вам покажу. Ось дивіться, які красиві. <clears throat> Ось тут такі машльоночки. Дивіться, такі, ну це погано знімати, що бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. Дивіться, які ялиночки. Скільки така ялинка коштує? Зараз подивлюсь і вам скажу. сімдесят дев'ять гривень всього-навсього. Але дивіться, який тут. А мені тут краще сподобався асортимент. А раніше тут було хуже, а тепер стало краще. То як це розуміти? Дивіться, які красиві прикраси. Листочко, яке чудове. Тут мені більше сподобався асортимент. Дивіться, кружечки. Вони легенькі, не тяжолі. Зараз я подивлюсь, скільки вона стоїть. сто вісімдесят дев'ять гривень, по-моєму. Дивіться, яка вона красива. Ось олені. З якогось металу, мабуть. <clears throat> Я в цьому не дуже розуміюсь. <clears throat> Тут мені сподобався вибір найкраще, чим там чомусь. Ось дивіться, це для салфеток чи як? Дивіться, які красиві листочки. Один листочок, скільки він коштує? п'ятдесят дев'ять гривень, мабуть, да? Дивіться, ось такі красиві. Ось домики такі. Ой, казала, що нічого не буду трогати. Але ж треба і ціну казати. Ну, я не знаю.
Корзиночки такі, дивіться ось. Це бумажняна тарілка. тридцять дев'ять гривень. Дивіться, які. Це тут дві штучки. Ні, одна. Стаканчики бумажняні. Баночки, які гарні з тиквочками, кришечками, тиквочками. Коштує така баночка ось сто вісімдесят дев'ять гривень. Ось що якісь, це що воно таке? Грибочки сто шістдесят дев'ять. Як їх роздивитися, не знаю. Це, мабуть, для солі і для перцю.
То, що я хочу сказати, що мені тут більше подобається вибір, аніж в домі будинку торгівлі. А було навпаки, там було краще. А тепер тут мені більше подобається. Чашечки. Ось чашечка з... всередині з білочкою, яка чудова. І коштує вона сто вісімдесят дев'ять гривень. І з білочкою. Яка прелість. Так. Ось, дивіться, які креманочки. сто сорок дев'ять гривень. Не розумію я одного, чому ви не дивитесь такі мої відео? Напишіть мені, щоб я хоч знала. <clears throat> А то я хожу верх ногами, да? Знімаю, стараюсь. А ви не дивитесь. Мені обідно. Невже я вже так погано знімаю? Чи щось не те кажу? Все, дивіться, які красиві ялиночки. Правда, краще руками не, не чіпати його. триста вісімдесят дев'ять гривень я набачила. Я просто взяла, щоб ціну подивитися. А отак вам покажу. Дивіться, які гарні. Тут на кращий вибір. А раніше, я ж повторююсь, було навпаки. Тут ось щіточки різні, такі рушнички. А це оце я не розумію, що це. Щось таке красиве. Але я думала, це клейонка, але ні. Це не клейонка, а це щось з гарбузиками. Я не пойму, що воно таке. Також тут є тюлі. Занавіски, ось рушники теж є. Такий небагатий вибір. Раніше якось був кращий вибір. Різні органайзери. Ось, бачите, такі тюлі непогані. Зараз я одійду. А це що таке? А це наволочка, по-моєму, да? Угу, наволочка, да. А це тут пледи, покривало. Ось такий плед. Покривало ось такі, дивіться. Красиві. Це такі пледики тоненькі, але нічого.
Кстати, давай візьмемо.
Подушечки. Так, тут ми вже були, да? Оце такі, мабуть, тиквочки для декору, да? сто сорок дев'ять гривень.
Це же пан. Чучупака. Здохла. Воно розове там. Ну я. Все, все.
Свічки. А тут свічки, а тут різні контейнери отаке. Щітки, совки. То я вже буду закінчувати свій репортаж. Але хочу вам сказати, що мені цей відділ, який називається «Для дому, не дім», то він мені сподобався більше. Тут вибір кращий. Дякую, що були зі мною, пройшлись, подивились. Це ось солоночка і перечниця. Скільки вона коштує? Так, отут ось. Дякую ще раз, що були зі мною. Це відділ Сінсей у торговельному центру «Ринковий», що на центральному ринку. З вами була Наташа. Всім миру, добра і хорошого настрою.